Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в грудні. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Тельці будуть першими. Прогноз для вас з трьох колод по три карти. Дістаємо першу карту, подивимось. Четверка кубків випадає. А, ну, четверка кубків а, може давати історію, що вам потенційно може надходити якась пропозиція в наступному місяці, але ви якось від неї можете відмовлятися. Знову ж таки, чому це відбувається? А, по цій карті обично це відбувається через те, що ви якось песимістично налаштовані або робите якісь преждевременні виводи. А по цій карті, як варіант, ви можете на когось образитись, або хтось на вас образиться. Така історія також можлива. А четверка кубків може давати момент, що вас щось може в спілкуванні з якоюсь людиною не задовільняти, наприклад. Така історія також може програтися. Давайте ще одну карту для вас з цієї колоди. Лицар Пентаклей. Ну, лицар Пентаклей може давати історію, наприклад, фінансового надходження. По цій, по, по цій карті можете якоюсь однією невеликою сумою там на щось витрачатися. Дуже ця, часто ця карта може показувати історію, наприклад, коли ви можете познайомитися з якоюсь людиною, і людина може проявлятись, пропадати, проявлятись, пропадати, за рахунок чого важкість може бути у розвитку ваших стосунків або у вирішенні якогось конкретного питання. А по цій карті можете інвестувати якоюсь невеликою сумою, наприклад, в покупку чогось важливого для вас. Це може бути будь-яка історія, розумієте, да? Ем, затримки фінансові можуть бути по, по, по роботі. Наприклад, там обіцяли виплатити в понеділок, виплатять там в середу, наприклад, в четвер. Давайте ще одну карту з цієї колоди. Король кубків випадає. Це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Не тільки чоловік, це може бути жінка, з якою ви можете комунікувати. Може от бути якраз таке знайомство, наприклад, в любовному плані, або, наприклад, це може бути вирішення, важкість у вирішенні якогось питання. Король кубків може давати консультацію психолога, психотерапевта, таролога, езотерика, нумеролога, а, може ви станете якимось консультантом по цій карті. А це може бути о, якась от подія буде відбуватися в сім'ї, або там може бути там за буде пропозиція там поїхати до сім'ї, до там мами, тата в гості, в такому контексті. А король кубків може давати історію м, покровительства якогось, не знаю, може хтось вам просто дасть грошей просто так. <laughs> Така історія також може програтися. Або, як варіант, може ви будете допомагати там мамі або батькові, навіть більше по цій карті. Давайте іншу колоду візьмемо тепер. Подивимося, що там ще карти скажуть на наступний місяць, на грудень.
А, сімерка жезлів випадає. Дивіться, сімерка жезлів дуже часто дає таку історію, коли ми можемо, от нам дуже багато хто може казати, говорити, що і як нам треба зробити, але нам треба піти в конфронтацію, в захист особистих кордонів. А по цій карті, як варіант, може треба будуть якісь бар'єри, перепони, через які вам треба буде перепригувати. Або, як варіант, хтось може відгороджуватись від спілкування з вами, або ви від когось будете відгороджуватися. А це може бути знайомство з людиною, уникаючим типом прив'язаності. А, ну тут все ж таки якісь от, от треба буде якось піти в конфронтацію, в захист особистих інтересів. По цій карті прям сто відсотків. Тобто от, захищати якісь свої інтереси сто відсотків тут треба буде потрібно. А, як варіант, це може бути історія, там, не знаю, якесь відчуття конкуренції. Така історія може ще програтися. Ще. Ой, карта випала. Четверка жезлів випадає. Ну, це може бути, тут точно може бути якесь знайомство з людиною, уникаючим типом прив'язаності, або коли там людина, не знаю, багато чого обіцяє, але при цьому доведе стосунки до певного формату, далі яких вони розвиватися не будуть. Четверка жезлів може давати корпоратив, якесь святкування, на яке ви потенційно можете їхати там в наступному місяці. Це може бути елементарно там Новий рік або Різдво. Це може бути четверка жезлів, може давати от що там пов'язане з нерухомістю, не знаю, там ремонт, там, не знаю, купівля щось в нерухомість, не знаю, там ялинку будете купляти, телевізор будете купляти. А четверка жезлів може давати історію якоїсь нової співпраці. Ну, зазвичай вона от дає все ж таки якісь перші результати, коли можна по цю, по цьому ж, скажімо так, ситуації отримати набагато більше з плином часу. От якось така історія. Давайте ще одну карту для вас. Шестерка жезлів. Одні жезли. шість, чотири і сім. Інтересно. А шестерка жезлів – це карта тріумфа, карта побідоносія, карта отримання якихось бажаних результатів. Як варіант, це може бути історія, що по цій карті м- от ви якось можете вести якусь публічну діяльність, не знаю, може виступ якийсь у вас буде, може ви будете м- їхати на якийсь виступ, там де якийсь буде спікер, ви будете його слухати. Ця карта може давати, коли ви можете відчувати себе в якомусь подчиненому положенні, або навпаки там гордитися за якісь. От по цій карті може бути, опять же, якісь досягнення, коли вам всі будуть аплодувати, хлопати, казати, блін, який він, вона класний молодець, я так само хочу це мати в своєму житті, там, як ця людина. А, ви, тобто, точніше. Це може бути історія, ну, не знаю, побачення, якісь от публічна якась діяльність, там бари, ресторани, кафешки, от з друзями просто будете проводити час. Е, як варіант. Давайте подивимось з іншої колоди, останньої. Що там ще у вас потенційно може бути? Ой, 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 ой.
Перша карта. Паж Пентаклей. Подарунок можете отримати, як варіант. Може, вам хтось буде подарунок якийсь робити. А, паж жезлів, ой, жезлів, я вибачаюсь, не пентаклів. Паж жезлів може давати історію якісь хороші новини з приводу роботи, і враховуючи те, що у вас дуже сильно багато а, карт, які пов'язані з роботою, а, ну, жезли я маю на увазі, то тут потенційно якісь новини, зміни повинні точно у вас програтися. Паж жезлів може давати історію, що ви будете стажувати когось, або ж вас хтось буде стажувати по цій карті. Або, як варіант, це може бути історія по пажу жезлів. М-м-м, якісь питання дітей можуть. Якщо у вас там є діти, то тут якісь от питання дітей можуть вийти на повістки дня. Це може бути якийсь інтрижка, роман з якоюсь людиною, якщо там ви не в стосунках. Та ще одну карту. Туз кубків, клас! Опять карта подарунку. Ну тут вам щось, якийсь подарунок повинен хтось зробити. Е, як варіант, це може бути признання в коханні, пропозиція руки і серця, це може бути вагітність. А, по цій карті може бути як варіант, знову ж таки, от святкування, кудись вас можуть запросити, або ви до когось до себе запросите. Хрестини, як варіант, можуть бути. А, це може бути знайомство з якоюсь людиною. Тут прям сто відсотків у вас можлива історія, якщо ви одні, що ви з кимось потенційно можете познайомитися. Туз кубків може давати от якесь нове хобі, увлічення у вас може з'явитися в наступному місяці. Така історія також можлива. Або, наприклад, почнете працювати там, де вам подобається. Як варіант такий може програтися. Ну і остання карта для вас на грудень. Подивимось, що там ще картішки скажуть. Опять четверка жезлів, вона вже у нас випадала. Подивіться, двічі випала ця карта. Ну, прекра... Блін, ну доставайся ти. Прекрасно, тобто карта хоче, щоб на неї звернули увагу. А, відповідно, тут якесь от або знайомство, або якась нова співпраця, або якась колаборація, або це може бути от щось пов'язане з будинком. Ну, це може бути якесь просто сімейне святкування, наприклад. Це може бути історія, що ви з вашим партнером з'їдетеся, переїдете на нове житло, купите своє власне житло, я не знаю. Це може бути завершити ремонт, ну, от, ем, не знаю, новий класний колега може прийти, або просто якась близька людина, з якою ви потенційно там будете дуже добре спілкуватися впродовж там всього майбутнього. Четверка жезлів може давати... Ну, мені здається, тут якесь святкування, корпоратив якийсь, от, от щось, якась вечірка може бути от в такому форматі, тобто більше не, не сімейному, а в дружньому контексті. Далі у нас ідуться діви. Подивимося, що там у нас діви буде відбуватися. Я діва за асцендентом. Так що поглядім, з трьох колод сьогодні по три карти з кожної. Перша карта.
Карта звізда випадає. Ну, по-перше, це може бути якийсь роман, який у когось потенційно може відбутися. Це може бути е, якесь осяяння, яке повід-, ну, може у вас прийти з приводу якоїсь ситуації або людини. А по цій карті дуже часто йде якась робота на потенціал. А, це може бути якась мрія ваша може здійснитися як варіант, або там хтось вам допоможе в здійсненні цієї мрії. Карта звізда може давати історію, там, не знаю, омріяної пропозиції руки і серця, омріяної вагітності, ну, от, ну, будь-яка історія. Як варіант, це може бути завищена якась ідеалізація в очікуваннях, очікуваннях чогось з майбутнього. Давайте ще одну карту. Може, ви, ви станете якось публічною якоюсь персоною, може, вас якось побачать. Дев'ятка пентаклей! Класна карта, фінансово непогана карта. Ну, це може бути, дивіться, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. Но як варіант, дивіться, там будьте обережні, адже а, у нас ретроградний Меркурій, я б не рекомендував би робити якісь процедури м, до п'ятнадцятого грудня. А, це може бути фінансове надходження, доволі таки непогана карта. А, це може бути поїздка на відпочинок, відпустку будете якусь брати. Ну, як варіант, це може бути якась комунікація з людиною нарцистичного типу характеру, або це може бути історія по дев'ятки пентаклей, ну, як, от якийсь, от, не знаю, там, матеріальний успіх, какое-то матеріальне достижение, там, не знаю, хотіли там телефон купити, або там приїхали в нову квартиру. Ну, от щось якось в такому форматі по цій карті, ну, взагалі така карта фінансової, матеріальної, взагалі, такої, з якоїсь зони комфорту. Ну, тут щось прям, прям очень хорошо. Давайте ще одну карту. Колесо фортуни випадає. Ой, ну це може як варіант з'явиться якась можливість вийти на якийсь новий фінансовий рівень. Це може бути як варіант е, із азартних ігор можете грати. Е, це може бути історія поїздки куда-то, опять же, переїзда. От обычно ці, ці, цією картою управляє планета Юпітер, і вона дає якісь доленосні, кардинальні зміни в нашому житті, коли ми не маємо на них вплив, але вони нас виводять в якийсь новий, на новий формат, рівень нашого життя. Колесо фортуни може давати історію. Е, ну, як варіант, воно може давати якусь циклічність у вирішенні якихось питань, але в цілому мені чомусь здається, тут потенційно повинна бути якась хороша історія. Ну, от як удачу спіймали за хвіст, і у вас щось якась щаслива подія повинна відбутися. Ну, може, в азартні ігри будете грати, не знаю, там, або там біржа, фінансові якісь оці структури також сюди дотичні до цієї карти. Давайте е, другу колоду візьмемо. Подивимось.
Карта Отшельник випадає, уже третій старший аркан з чотирьох карт. Ну, Отшельник може давати історію какого-то вот самопознання, от якось розвиватися, можете навчатися чомусь. Може, ви когось будете навчати, до речі, у мене ця карта програється, у мене курси запускаються. А карта Відлюдник може давати історію. Ну, як варіант, це може бути, що ви можете якось здоров'ям своїм займатися, консультуватися у лікаря, там якийсь щорічний чекап робити в такому форматі. Карта Відлюдник може давати історію, пов'язану з спілкування з людьми похилого віку можуть бути, або таке какое-то одиночество може бути. От багато можете часу самі з собою проводити, там, наприклад, ні з ким не спілкуватися в такому форматі. Або дуже часто ця карта дає самокопання, самопоїдання, коли ви можете якось себе корити, винити в чомусь, якось думати, що ви в чомусь якось погані, я не знаю. Ой, карти вилітають. Давайте ще одну карту. П'ятірка мечей випадає. Ну, п'ятірка мечей може давати якийсь конфлікт, який потенційно з кимось може трапитися. А, це може бути як варіант історія, коли немає можливості знайти общу точку соприкосновення з якоюсь людиною. Ну, і как би, як варіант, отшельник каже про те, що тут как би, це така ситуація досвіду, коли треба може бути мудрішим і піти, прогнутися, скажімо так, бути гнучкішими. Ну, по цій карті, як варіант, якась може бути аб'юзивна в когось історія, там, не знаю, в стосунках, наприклад, або ще з кимось. Ну, в цілому ця карта от, або розрив якихось стосунків дає, або от конфлікт, там хотіли отримати одне, отримали інше. От обично по цій карті така історія відбувається. Давайте ще одну карту для вас. Може, якось хтось вас може критикувати за щось, от якось говорить, які ви там плохие, хоча по факту, типу, все нормально, типу, ну, как бы, ну, це, как бы, щоб ви там, мається на увазі, щоб не займалися ви якимось самокопанням, самопоїданням. Восьмерка пентаклів випадає. Ну, фінансово непогана карта, але вже друга по счету, то я думаю, думаю, то тут потенційно може бути як варіант, або багато може бути роботи, або як варіант, ну, відповідно, фінанси можуть надійти. Або як варіант, це може бути як варіант, ви будете чомусь навчатися, от майстерно відтачувати якісь свої навики. Це може бути історія, що ви просто будете фокусувати вектор своєї уваги на вирішенні якогось одного конкретного питання. А замість того, щоб бути мультитаскером, от спочатку одне, потім все інше. В такому форматі, як варіант, ця карта може програтися. Ну, взагалі, карта непогана, фінансова і в цілому, ну, как би вона, да, важкувата трошки, але при цьому вона хороша в контексті результатів, розумієте, да? Ну і остання колода для вас. Подивимось. Ой, карти вилітають. Боже, карти вилітають.
Дев'ятка, шестерка кубків випадає. Ну, якесь минуле може дати про себе знати. Як варіант, це може бути історія е, по шестерки кубків, кар- карта якоїсь ностальгії за чимось з минулого. Як варіант, просто подарунок якийсь можете отримати, прояв уваги, компліменти можуть бути. Це може бути як варіант історія, е, може вам хтось сподобається. Це може бути примирення з якоюсь людиною з минулого, з якою ви були. Можете це як варіант якась історія, що там ненароком з кимось зустрінетесь на вулиці. Там, ой, клас, давай підемо вип'єте каву і на цьому все. Згадайте, як вам там було добре в минулому. Це може бути поїздка в якісь місця е, в минулому. Вообще там у вас как бы поездок никаких я не вижу по этим картам, но як варіант все може бути. Давайте ще одну карту для вас. Шестерка пентаклів, друга шестерка вже випадає. Щось таке. Так спочатку аркани всі старші випадали, тепер шестерки всі випадають. Ну, шістка пентаклів, опять же, дає історію якогось подарунку. Це може бути, ну, фінансова карта, опять же, карта фінансового надходження. А по цій карті, як варіант, може бути якась історія, пов'язана з тим, що ви можете робити якусь перереструктуризацію бюджету. Ну, тобто, наприклад, на це я більше грошей не витрачаю, витрачаю гроші тепер на це. Ну, в такому форматі. Шестерка пентаклів може давати історію субсидій, якась підтримка. Ну, може, там хтось вас фінансово буде підтримувати, може, ви когось будете фінансово підтримувати, може, хтось у вас буде гроші позичати, або, як варіант, ви в когось будете позичати гроші. Така історія також по цій карті можлива. Або дуже часто буває така історія, що ви можете знаходитись в підчиненому положенні під якоюсь людиною. Або там треугольники дає, до речі, ця карта часто. Король мечей. Ну, це може бути людина водної стихії, рак, ри... ой, близнюки, терези, водолій по знаку зодіака. Це може бути адвокат, нотаріус, юрист, вчитель, лікар, ментор, наставник, якийсь а, військовий, політик. І тут как би, це може бути вирішення питання з адвокатом. А, це може бути консультація у лікаря. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка, там офіс-менеджер, офіс-працівник. Ну, от робота з інформацією. І тут, тут якась взаємодія з цією людиною може бути. Тобто вона може вас посприяти вам якось, може у вас підвищення буде, може ця, ця людина займе у вас гроші, може ви в неї будете займати гроші, може з цією людиною роман почне... Ой, боже, карти. Роман почнеться з цією людиною. Така історія також можлива. А, планування якесь може бути у вас наперед чогось, розробка якихось стратегій. Дивіться, королі мечей, королева мечей, вони обычно дуже такі меркантильні, розчетливі, поэтому будьте обережні. Далі у нас ідуть козироги. Козироги, вітаю, вітаю вас з наступаючими днями народженнями. Бажаю вам всього самого найкращого. Будьте щасливими, кохайте, будьте коханими, надихайтесь кожним днем. А, миру, щастя вам, добра а, і всього самого-самого найкращого. Тепер подивимося для вас розклад на наступний місяць, на грудень. А, і Дістанемо по три карти з трьох колод цього разу. Трійка мечей. Ну, по цій карті, як варіант, можете прихворіти, або вас, як варіант, може щось розчарувати. А, от за щось можете переживати, або якусь гірку правду можете дізнатися. Як варіант, це може бути просто серце може заболіти, або от якісь, знаєте, ситуація, якась стресова по цій карті, як варіант, може бути. Мені здається, тут все ж таки може бути історія, що ви можете якось ем, прихворіти по цій карті. Давайте ще одну карту для вас. Туз пентаклей, клас! Ну, це може бути історія, наприклад, що буде, бачите, тут от, якась, якісь домовленості. Оскільки у нас пентаклі фінансова масть, то потенційно тут може бути така історія, що по цій карті ви, наприклад, не знаю, там новий проект, новий клієнт, нова класна робота з перспективою. Це може бути підвищення у фінансовому плані, аванс, премія якась, ну от фінансове надходження. Ну, обично, звісно, туз пентаклі він дає більш витрати на щось, або там на когось, я не знаю. Ну і відповідно тут фінансово може інве-, можете інвестувати в щось, скажімо так. Як варіант, туз пентаклі може давати і знайомство в любовному плані, но тут більш з практичної сторони, тобто я вже созрел к отношениям, поэтому ти мені вроде как підходиш, і тому давай будувати стосунки. Ну, взагалі карта номер один, тому тут якісь у вас повинні бути починання, може якісь витрати на себе будуть. Давайте ще одну карту для вас. Карта «Страшний суд» випадає. Ну, карта «Страшний суд» а, може давати історію. Це може бути або попытки возобновить а, а, прошлые отношения, повернення в якісь ситуації з минулого, наприклад, якийсь проект переробити, доробити, завершити, адже там ви щось або напартачили. Тобто, аби, ну, це кармічна карта, яка дає зрозуміти, що щось ви в минулому зробили не так, тому вам дається як би повторення ситуації. Розумієте, да? А карта «Страшний суд» якийсь може давати звістку про сім'ю, це може бути освобождення від чого-то, перехід на якийсь більш якісніший формат, ну, може вам кращу роботу запропонують, а з кращими, там, не знаю, умовами, ну, в такому форматі. Карта «Страшний суд» може давати підведення якихось висновків, не знаю, там, критичних, я б сказав, по цій карті. Така дуже кармічна карта, це може бути, що кармічний партнер якийсь з'явиться в вашому житті, дуже схожий на минулу персону, з якою ви вже зустрічалися. Давайте ще одну карту для вас. Карта випала. Колесо фортуни. <laughs> Клас! Дуже класна карта. Обожнюю. Обично ця карта дає змогу нам вийти на більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. Подорож може бути по цій карті. Можете азартними іграми дуже сильно захоплюватись, або якимось іншим азартом.
По цій карті, як варіант, може бути робота з біржею, з фінансами, з фінринками якимись, торговля яку чогось може бути. По цій карті може бути... Взагалі, ця карта, вона показує якісь доленосні події в нашому житті, на, на які ми не маємо вплив, але вони допомагають нам вийти на більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. Дуже класна карта в цілому, і відповідно тут как би потенційно якась повинна бути хороша у вас щаслива подія, тому що нею управляє планета Юпітер, а Юпітер у нас щастя, розширення горизонтів, ну прям, ну прекрасна карта, розумієте, да? Колесо фортуни. Ну от якось так, давайте ще одну карту для вас дістанемо. Десятка мечей. Ну, тут може бути, опять же, от, що тройка мечей, що десятка мечей можуть показати про те, що тут потенційно може бути якась історія, що можете прихворіти, або якась може бути планова операція, або там от по цій карті може навіть бути, знаєте, що може бути? Вам може датися якась кризова важка ситуація, щоб ви могли поставити крапку на чомусь стереотипному, привичному, що вже немає актуальності і цінності, щоб вийти в щось, отримати набагато більше. Прям така дуже щаслива карта. Ну, десятка мечей може давати, ну не знаю, на жаль, вона може давати смерть якусь близької людини, наприклад, або там травмуватися. Ну тут більше якесь погане самопочуття може бути. Ну, може просто у вас буде бадун, наприклад, після того, як там сходили на вечірку, перепили з алкоголем і щось, ой-ой-ой, бо-бо-бо, не знаю, що мені робити. В такому форматі. Давайте ще одну карту. Десятка пентаклей! Ну, це може бути і завершення якихось стосунків з якоюсь людиною. Це може бути, на жаль, що там, не знаю, член родини якийсь покине вашу сім'ю. Десятка пентаклей може давати, не знаю, сумісно час з сім'єю будете проводити. Може, вони якось вам будуть допомагати у вирішенні якогось питання. Ви їм будете допомагати. Це може бути історія, що по десятки пентаклей, як варіант, як вам правильно сказати, а, щось з, з будинком, місцем, де ви живете, може бути пов'язано, там, не знаю, там треба щось витерти, підлаштувати, там, не знаю, купити якусь, там, не знаю, підставку там під вазон, ну, там, ну, от щось якось, от, якісь домашні справи можете вирішувати, або пов'язані з сім'єю. Це може бути історія, що ви зустрінетеся зі своєю сім'єю, будете класно час проводити. В такому форматі. Десятка пентаклей може давати історію, не знаю, покупки недвижимости какой-то, або прода- продажі недвижимости може бути по цій карті. Давайте третю колоду, останню на сьогодні. Карта перевернулася. Колесниця випадає. Ну, карта колесниця дає або якусь посилку можете отримати, або як варіант відправлятимете якусь посилку. Це може бути історія, що по цій карті якісь купля-продаж машини може бути, А, може, просто будете ремонтувати машину, або там щось купите в машину в такому форматі. Поїздка може бути, переїзд. У вас, кстати, дві карти, які показують, що какую-то поїздку, переїзд, і прям а, непогана може бути історія. Ну, це може бути історія, що, наприклад, будете завершувати роботу по одній сфері і будете переходити взагалі в іншу сферу якусь. В такому форматі. Дуже часто по цій карті буває така історія, коли хтось нас може виводити в якийсь стан, який людині потрібно від нас отримати. Ну, така історія, як варіант. Ну, в цілому карта непогана. Якесь, може, знайомство на відстані по цій карті може бути. Давайте ще одну карту для вас. Перед останню. Двійка пентаклей випадає. А, ну, двійка пентаклей може давати якісь фінансові, ну, не те, що трудності, вона приходящі, уходящі деньги. Тобто, як варіант, це може бути історія, що вам треба буде якось бути гнучкішими, тому що там щось не продумали наперед, і треба буде витрачати ті гроші, на які ви не розраховували витрачати. А по цій карті може бути робота з офіційними паперами, з офіційними документами. Як варіант по двойки пентаклі це може бути жонглювання фінансами, якась фінансово нестабільна ситуація. А, або це просто якась емоційно нестабільна ситуація, також може бути по цій карті. А, як варіант, двійка пентаклів може давати третього зайвого, ну тут таких карт у вас, ну хоча тройка мечей є, ну как би, не знаю. Тут більше все ж таки, мені здається, от якась от буде ситуація, коли там от щось не розрахували і треба буде більше витратитись, ніж ви думали. Ну і остання карта для вас, козероги. Король жезлів випадає, ну це може бути людина... А, Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака, з якою ви можете потенційно комунікувати на наступному місяці. Це може бути нове знайомство, це може бути старе знайомство, я не знаю, як варіант. І людина буде якось вам допомагати вирішити якесь запитання. Роман якийсь може зав'яжеться у вас з цією людиною. Король жезлів може давати, король жезлів може давати історію, як вам правильно сказати, не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими чоловічими енергіями, або це можуть бути якісь у вас успіхи в досягненні в кар'єрі, в особистому плані. Може, ви якусь активність, ініціативу будете е, проявляти у вирішенні цього фінансового питання, про яке ми тільки що з вами говорили. Така історія також може програтися для вас. А, або сексуальний якийсь зв'язок може бути на наступному місяці. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, au revoir, з наступаючим новим роком.